Друзі, вітаю! У нас у продажі нове надходження, тож зустрічайте. Citroen Berlingo дві тисячі дванадцятого року випуску з дизельним двигуном один і шість, механічною коробкою передач на передньому приводі. Економний місткий універсал. Має доволі просторе багажне відділення. В комплектацію входить парктроніки, п'ятнадцятидюймові диски, зсередини темний комбінований салон та світла стеля, електрорегулювання та складання дзеркал, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, датчик світла та датчик дощу, магнітола з підтримкою АУКС, кондиціонер, передні склопідйомники та інше. Пробігу даний автомобіль має сто сорок одну тисячу кілометрів. Тож, друзі, запрошуємо всіх на огляд та тест-драйв за адресою місто Дніпро, Запорізьке шосе шістдесят три, автосалон «Хапай Авто». До зустрічі!